Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх 8. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Зеленський зустрінеться із Трампом у Вашингтоні в понеділок. Про це український президент повідомив після телефонної розмови із американським. Трамп розповів Зеленському про свою зустріч із Путіним. А президент України наголосив, важливо, що сила Америки впливала на розвиток ситуації, а європейці були залучені на всіх етапах заради надійних гарантій безпеки. Також Володимир Зеленський заявив, що треба посилити санкції проти Росії, якщо тристороння зустріч не відбудеться. Розмова із Трампом тривала доволі довго, понад 1,5 години. Спершу між двома лідерами, ну а потім до них приєдналися і європейські співрозмовники. Трамп говорив з усіма ще у літаку, а вже після приземлення його борту на військовій базі в Мериленді зробив ще кілька заяв, вкотре назвав зустріч на Алясці успішною. Ну і повідомив, мовляв, всі погодилися, що найкращий спосіб покласти край жахливій війні між Росією та Україною – це перейти безпосередньо до мирного договору. Без угоди про припинення вогню, яка постійно зривається. Спільну заяву зробили європейські лідери. У ній вони наголошують, Київ повинен мати чіткі гарантії безпеки без обмежень для Збройних сил України і без російських забаганок стосовно вступу України до ЄС та НАТО. Рішення щодо своїх територій має ухвалювати власне Україна, а Європа і надалі її підтримуватиме. Санкції та економічний тиск на Кремль мають посилюватися, допоки не настане справедливий мир. Ну а деякі медіа повідомляють, що сьогодні також обговорювали гарантії безпеки для України на кшталт 5 статті Північно-Атлантичного договору, але не в межах НАТО. І начебто США на такий варіант погодилися. Це підтвердила вже і італійська прем'єрка Джорджа Мелоні, і французький президент Еммануель Макрон. Ну і, власне, докладно про те, що передувало всім цим заявам і розмовам. Зустріч Путіна і Трампа на Алясці. Його Дональд Трамп вийшов зустріти особисто криваво-червоним хідником. Та попри реверанси, прориву у відносинах не сталося, угоду не ухвалили, запланований обід та переговори в широкому форматі скасували, ну а замість анонсованих 6 годин перемовин поговорили менше 3. Тож як у Америці зустріли кремлівського вбивцю, Леся Головіна детально.
За цим політичним блокбастером стежили чи не у всьому світі. Військовому злочинцю Владіміру Путіну в аеропорту демократичної країни стелять червоний килим. Дональд Трамп виходить зустрічати Путіна особисто. Спочатку він йому ще аплодував. Ці кадри згодом вирізали із трансляції Білого дому, а потім перед численними об'єктивами камер тисне руку.
На місце перемовин американський президент і російський диктатор прибувають однією автівкою. Перед зустріччю Трамп веде Путіна оглянути військову техніку на базі, де повинна пройти розмова. Колишній радник Трампа в інтерв'ю CNN заявив, що такого гостя на американські стратегічні об'єкти запрошувати не варто.
Уся військова база тепер як мінімум стала доступною для росіян. Це секретні літаки-невидимки. Усіх в російській делегації можна підозрювати в шпигунстві. Я не думаю, що таку зустріч треба було проводити на цій базі.
Далі коротка протокольна зйомка перед перемовинами. Журналісти спробували запитати главу Кремля про те, коли він припинить вбивати людей в Україні. Утім, він виразно показав, що таких питань не чує. Зустріч на Алясці пішла не так, як планували. Шестигодинні дискусії в різних форматах скоротилися до тригодинної зустрічі. Розмовляли 3 на 3 за зачиненими дверима. Компанію Дональду Трампу склали держсекретар Марко Рубіо та спецпосланець Стів Віткофф. Путіна супроводжував очільник МЗС Сергій Лавров і помічник Юрій Ушаков. Після завершення зустрічі короткий виступ перед журналістами. Російський диктатор влаштовує традиційний псевдоекскурс в історію.
Я помню, что в 2022 году, во время последних контактов с прежней администрацией, я тогда пытался убедить по-доброму.
Щоправда, цього разу починає не з Рюриковичів, а з Другої світової. Заявляє, що зацікавлений в закінченні війни, однак припинити вогонь так і не обіцяє. Натомість задобрює Трампа неприхованими лестощами.
Нас разделяет только
Сьогодні ми чуємо, коли президент Трамп каже, що якби я був президентом, то війни б не було. Я думаю, що так би насправді і сталося.
Дональд Трамп теж називає перемовини продуктивними, але визнає, що ключові питання так і залишилися невирішеними. Вже після зустрічі з Путіним в інтерв'ю Fox News він у звичній манері каже, що подумає про нові антиросійські санкції через 2 чи 3 тижні.
Сьогодні у нас відбулась дуже хороша зустріч, і я думаю, що багато питань було обговорено як в інтересах України, так і в контексті всієї ситуації з НАТО, де ми досить успішно співпрацюємо з багатьма європейськими країнами. Тож, як на мене, угоди немає, доки вона остаточно не укладена, але ми справді досягли значного прогресу.
Після перемовин Білий дім скасовує запланований раніше обід двох лідерів. Замість їсти м'ясо під соусом із бренді, Путін їде на цвинтар покласти квіти до могил радянських льотчиків. І весь час, поки на Алясці тривала політична драма з Трампом та Путіним в головних ролях, на вулицях Анкориджа відбувалися масові протести. Люди з синьо-жовтими прапорами скандували: диктаторам та злочинцям на Алясці не місце.
Я думаю, що Трамп та Путін хочуть укласти угоду для себе, яка вигідна тільки їм і яка не наблизить цей конфлікт до завершення і не принесе справедливого миру.
Я не думаю, що це наблизить мир, бо Путін миру не хоче. Він хоче всю Україну. І все, що від нього Україну віддаляє, не принесе миру і не зупинить його. Якщо ми розіб'ємо йому носа та дамо відсіч, тільки тоді він зупинить свою агресію.
Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Російська армія найближчими днями може посилити тиск і удари по українських позиціях. Володимир Зеленський заявив про пересування ворожих військ. За його словами, мета Кремля – створити вигідніші політичні умови для розмов на міжнародній арені. Звісно, будемо протидіяти, якщо треба, то й асиметрично, зазначив президент і попросив головкома Сирського поговорити із бойовими командирами. Найгарячішою ділянкою на фронті залишається Покровський напрямок. Там наші захисники від початку доби зупинили 24 ворожі штурми. Ще дві атаки тривають, звітують у Генштабі. Біля Добропілля сили оборони зачистили від російських загарбників 6 сіл – Грузьке, Рубіжне, Нововодяне, Петрівку, Веселе і Золотий Колодязь. Активні бої точаться на Новопавлівському та Лиманському напрямках. Є бойові зіткнення і на північно-слобожанському та Курському напрямках. Вони підвозять боєприпаси, евакуйовують поранених і навіть ведуть бій на фронті. Наземні безпілотні системи вже стали незамінними помічниками піхоті. Як машини допомагають нашим захисникам, дивіться далі у матеріалі наших колег-медійників із сухопутних військ України.
На цій ділянці фронту воюють не лише люди, а й машини. Українські бійці 5-ї окремої штурмової бригади випробовують наземні безпілотні системи – і логістичні, і бойові.
На нас було покладено доволі відповідальне завдання – це в реальних бойових умовах застосувати цей дрон, який там в багатьох аспектах ще був доволі сирий, але мав хороший потенціал. Як на мене, це був колосальний успіх.
Спершу стаціонарні турелі, нині мобільні платформи. Вони здатні довести провізію, боєприпаси, а головне – врятувати поранених під вогнем ворога.
В дуже критичних ситуаціях, коли ворожа активність FPV дуже сильно зростала і просто автомобілями заїхати, ну, на жаль, взагалі ніяк неможливо. Тому для цього почали використовувати НРК, бо на нього можна покласти 100, 150 кіло, 200 кіло провізії, відповідно довести до точки, куди необхідно.
Дрони замінюють військовим вантажівки і навіть бронетехніку. Аби вони працювали без збоїв, машини постійно модернізують.
В більшості ми що перероблюємо, це зв'язок. Ми ставимо свій повністю перероблюючим. Ми можемо механіку там контролерів моторів самих замінити. Саме налаштування моторів можемо також міняти, тому що іноді не підходяще.
Війна стрімко змінюється і вже зовсім скоро, окрім безпілотників у небі, масово працюватимуть дрони і на землі.
Моє бачення в майбутньому Там замість підтримки штурмових дій не будуть відправлятися екіпажі БМП і танків, а будуть відправлятися безпілотні системи, які там будуть повністю безекіпажні, які будуть дешевші, ніж класична техніка, які будуть теж достатньо захищені, щоб вести бій, і матимуть потужне озброєння для того, щоб на рівні БМП, на рівні танків наносити вогневе ураження.
Іноді ці машини повертаються пошкодженими, іноді взагалі зникають, але завжди їдуть туди, де потрібна допомога. Юрій Лозенко, Сухопутні війська України для «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.
Прифронтова Сумщина. Тут удари не припиняються ні вдень, ні вночі. Дороги тут оповиті антидроновими сітками через постійну загрозу FPV-дронів, а знайти цілий будинок майже неможливо. Та попри все, люди тут залишаються. Далі ми розкажемо про одне із сіл Сумської громади, яке від зони активних бойових дій відділяє лише 10 кілометрів. Репортаж Олесі Боровик.
На цій дорозі російські дрони вполювали не одну автівку. І хоча нині тут все закутане антидроновими сітками, водії стараються тут тиснути на газ. На цій вулиці у березні російська авіація ударила керованою бомбою. Буквально кожну хату пошкодило.
Вікна, все зробив. Ще двері треба, троє дверей в мене ще. У мене ж якраз напроти, тут зрив був у дворі.
Ну да.
І якраз і отоплення робити треба трохи. Там потекло, порвало.
Пан Олексій – один з небагатьох, хто тут залишилися. Його хата вціліла. Чого не скажеш про сусідські. Видно заново збудовані стіни, але людей немає. Нашу розмову раптом перериває ледь чутне дзижчання. Високо в небі помічаємо дрон.
Да, ото вони трасу пасуть, летять, літають.
Угу.
Та часто, вони кожні 2-3 минути, 5 минут, і летить, і летить, і летить.
Дрони тут чи не найбільша загроза. Через них в село відмовляються їздити деякі продавці товарів. Ще раніше звідси евакуювали амбулаторію.
Наша больниця, лікарня наша, вони виїхали давно.
Угу.
Виїхали, нам треба тепер, як тільки що, їхати в Суми.
Амбулаторія це ваша, да?
Да. Хоча в нас тут, як таких бойових дій, да, в нас стріляють, нас літають, шахеди, все.
Угу.
Ну, виїхати, люди їхати хто зна куди. От якщо людина пенсіонер, да, це ж зовсім не годиться.
Угу. Але в екстрених ситуаціях рятує швидка, кажуть місцеві.
Багато в нас.
Кажу, що я старенька, що мені 70 років, що це ж в мене температура 39, і приїжджають, забирають. Так я їхнім начальникам позвонила і подякувала. От, швидка, ну просто молодці, понімаєте?
Їздять, їздять.
Аби хоч якось уберегти місцевих від ворожих дронів, дороги затягли сітками, розповідає староста.
Військова адміністрація натягнула на повністю всю трасу сітку захисну.
І ще не було такого випадка, щоб через захисну сітку пролетів дрон і когось атакував. Так атакують, але десь за сіткою.
З села триває часткова евакуація, але місцеві виїздити не поспішають. Ті ж, хто і покидав село, коли були активніші обстріли, майже всі повернулися додому, каже староста.
Я, наприклад, нікуди не собираюся, тому що ми нікому не нужні.
Ми поки не стрельне вже в дворі, тоді вже поїдемо кудись. <laughs> А якщо живі будемо.
Залишається і пан Олексій, сам на вулиці. Каже, буде ремонтувати потроху оселю та чекати кращих часів.
Будуть гроші, зробимо і забор зробимо. Ногами порівняли, поки підділили. А що ждати лучшого? Буде лучше, не буде.
Ну да.
Буде лучше, зробимо, а так ні. Хай поки так стоїть.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Шведський професор біоніки Макс Ортіс Каталан презентував Україні інноваційну методику боротьби із фантомними болями після ампутації. У рамках наукового туру містами країни він знайомить українських медиків із технологією, яка, за його словами, дозволяє зменшити біль до 70%. Ключовим елементом лікування є використання сенсорних пристроїв у поєднанні з будь-яким гаджетом із екраном. Пацієнт бачить на ньому свою віртуальну кінцівку, що сприяє відновленню нейронних зв'язків та зменшенню больових відчуттів. Професор вже співпрацює з низкою реабілітаційних центрів в Україні та заявляє про готовність безкоштовно надавати обладнання іншим медичним закладам.
They have an amputation. We can have sensors in the arm.
Якщо навчити мозок та м'язи знову працювати разом, фантомний біль зменшиться.
So when they try to move their phantom limb, the arm that they don't have, the sensors detect the activity of the muscles and show in a virtual reality environment the arm moving.
Пацієнта з ампутацією садять напроти монітора, його знімає камера. На екрані він бачить, що у нього ніби з'являється уявна кінцівка, якою він може рухати.
Таких девайсів, на жаль, у нас ще немає. Але я сподіваюся на те, що все-таки з нами поділяться і ми будемо мати. Для мене, як для ерготерапевтки, дуже важливо, щоб люди були активні в повсякденному житті. А коли у них немає болі, вони стають більш активнішими, і це покращує їхню якість життя.
Частина сервісів «Дії» не працюватимуть 2 дні через планове оновлення Мін'юстом реєстрів. Обмеження торкнуться послуг, пов'язаних із єдиним державним реєстром, РАЦом та реєстром нерухомості. Зокрема, не працюватимуть опції «Є відновлення», заява про субсидію, бронювання працівників, шлюб онлайн. Загалом будуть недоступні 26 послуг. Обмеження почнуть діяти від сьогодні з 8 вечора до 8 ранку понеділка.
Міністр Великобританії Кір Стармер заявляє, що зустріч президента США Трампа і російського диктатора Путіна як ніколи наблизила, це формулювання його, можливість завершити війну в Україні. Про це повідомляє Sky News. Стармер відзначає спроби Трампа зупинити війну і наголошує, що наступним кроком мають стати перемовини за участі президента України Володимира Зеленського і підкреслює, що шлях до миру не може вирішуватися без нього. Олександр Краєв долучається до бесіди. Це експерт української призми, старший викладач кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. Пане Олександре, як чуєте?
Так, вітаю, чую вас чудово.
Давайте одразу, що пішло не так на Алясці в цій самій зустрічі і що дає нам можливість сподіватися, що оцей от шал публікацій в медіа, які однозначно приписують перемогу Путіну, не зовсім те, що хоче здаватися. Але знову ж таки, пам'ятаючи про те, що ми не в країні єдинорогів і не в рожевих окулярах живемо.
Ну, насправді пішло не так те, що Трамп не ставив собі якісь чіткі і нормальні цілі. Для Трампа ця зустріч була важлива самим фактом цієї зустрічі. Тобто Трамп хотів показати, що він є єдиним повноцінним переговірником, він єдиний, хто може виманити Путіна на пряму зустріч, він єдиний, хто може якісь умови, він єдиний, з ким Путін готовий спілкуватися. Тобто для Трампа це була абсолютно медійна історія. І те, що там було мало субстантивної підготовки, тобто мало підготовки реально по інвестиціям, по Арктиці, по санкціям, по заходам взаємної довіри, ну, все те, що має бути на переговорах між Москвою і Вашингтоном, як це завжди було за часів холодної війни, те, що ці питання були відсутні і взагалі не проговорювалися, і тим паче, що питання України не мало жодної спільної позиції, тобто, по суті, вони говорили майже з чистого листа, бо базуватися на заявах Віткофа, це, знаєте, себе не поважати. Це все просто зводилося до того, що для Трампа це була дуже хороша фотоможливість. Йому треба було закріпити свій статус переговірника, Путіну треба було там просто бути присутнім, аби вийти з-під потенційних американських санкцій і, до речі, вивести з-під цих санкцій тарифів Китай, як це Трамп обіцяв, якщо Путін не піде на переговори. Тому всі залишилися задоволені відсутністю результату. Таким чином можна зрозуміти ці публікації, які приписують перемогу Путіну, але, повторюся, Трамп тут також для себе знайшов, з чого можна порадіти.
А ми маємо там з чого порадіти, насправді, бо формулювання від «ой, немає ніякої зради, жодних новин і жодної конкретики» – це теж окей. І зустріч закінчилася великим ні з чим – це теж окей. І Путін поїхав з Аляски з двома валізами і з двома пунктами перемог, CNN, здається, так казало. Це теж формулювання, яке ми бачили. То що для нас? Ми маємо з чого радіти?
Ми маємо радіти як мінімум з факту того, що Трамп уже не той, яким він був рік назад. Знаєте, якби на ці перемовини поїхав Трамп зразка грудня минулого року, ба навіть Трамп зразка січня цього року, ми б мали зовсім інші результати. Я нагадаю,
Що ви маєте на увазі?
це був той час, коли Трамп казав, що головна проблема в переговорах – це Зеленський, що Україна взагалі не розуміє, що їй треба. Коли він казав, що Європа просто не має бути за столом переговорів, що з ними розмовляти? Коли він був переконаний, що він просто подзвонить Путіну і зустрінеться з ним, і все буде добре. Тобто це був той час, коли Америка готова була нас залишати без зброї, без інформації, без вибору. І це був той час, коли Америка якраз підігравала Росії найбільше. Що ми бачимо зараз? Зараз це Америка, яка консультується з європейцями. Америка, яка не наполягає на тому, щоб Україна беззастережно все приймала. Трамп же не каже, що Зеленський зробить погано і ми будемо тиснути. Ні, він каже, у нас є попереднє розуміння угоди, але все залежить від України. Тобто це зовсім інше формулювання. Це формулювання скоріше партнерське. І тому єдине, що нас тут радує, що насправді це ситуація, в якій ми разом з європейцями можемо впливати і на перебіг, і на результати подібного процесу. І повірте, ну, порівняно з тим, з чим ми працювали раніше, це набагато кращий результат.
Я правильно розумію, що в невелику політичну шахівницю виводиться нова фігура, яка, знаєте, як пішак, який може стати королевою, але ж одразу в статусі. Меланія Трамп, яка то натякає Трампові, що, в принципі, то в той момент, коли ти розмовляєш з дуже хорошим диктатором Путіним телефоном, наступного дня гатять по Києву 30 постраждалих, та? А тут в день зустрічі червоних доріжок Суми, центральний ринок, і Меланія пише листа Путіну. Тепер виявляється, що Меланія Трамп буде опікуватися викраденими Росією українськими дітьми чи ще чимось. І наскільки варто зважати на цю нову фігуру, скажімо так, в історії?
Скажімо так, Меланія – це королева, яка просто прикидається пішаком. Я би навіть навпаки це сформулював.
Окей.
Бо, як виявилося, вона дійсно має величезний вплив на Трампа. Тобто, знаєте, якщо проаналізувати, що писало медіа про неї от після заяви стосовно обстрілів українських міст, навіть самі американці були в шоці, повірте, вони не очікували, що Меланія, по-перше, має настільки чітку, зрозумілу позицію, по-друге, що вона готова її настільки сильно висловлювати, впливаючи, по суті, на прес-конференції свого чоловіка, і по-третє, що це дійсно матиме вплив. Тобто в Америці найбільше питання для тих, хто аналізує Трампа, це а хто ж насправді може вплинути на рішення Трампа, крім його нарцисичного его, крім того, хто сам би безпосередньо слухає лише сам себе, бо Трамп належить до людей, які слухають тільки самого себе. А виявляється, Меланія мало того, що може на це впливати, так вона ще й хоче це робити. І вона це робить дуже позитивно, і вона це робить в абсолютно правильну сторону. Тобто Меланія проявила себе з максимально позитивної сторони. Дійсно, виглядає так, що вона буде опікуватися темою українських дітей. Вона загалом виглядає так, буде опікуватися темою України, що для нас є беззаперечно великим плюсом, бо це людина, ну, буквально таки максимально наближена до Трампа і до процесу його ухвалення рішень. Тому побачимо, як це буде реалізовуватися. Єдине, що тут варто зазначити, що поки що у нас немає підтверджень того, що пані Трамп виходить на якісь, знаєте, офіційні чи неофіційні контакти з українською стороною. Я не кажу навіть про дипломатію, я кажу там умовно просто обмін думками або з нашими НГОшками, тобто не державними організаціями, або з нашими представниками. Те ж саме немає інформації, що вона працює з європейцями. Вона залишається нашим агентом всередині американської адміністрації, але нам треба зрозуміти, як ми можемо їй в цьому допомогти. Тобто я не хочу, щоб ми впливали або, знаєте, давали якісь темніки, наративи. Мені здається, вона сама все чудово розуміє. Нам просто треба зрозуміти, як нам пані Меланії в цьому плані допомогти.
Ну, будемо сподіватися, що наші сподівання, сорян за тавтологію, про те, що Меланія Трамп наша агентка всередині Білого дому, таки справдяться. Але маємо зважати, що політичні амбіції чоловіків в американському політикумі нерідко передаються і жінкам. Ми згадуємо і Барака Обаму, і Мішель Обаму, яку, власне, дуже сильно рекомендували висувати кандидатку в президенти, і ми відмотаємо ще раніше, і Білл, і Хіларі Клінтон. Ну і, власне, і про Байдена давайте згадаємо. Джил Байден не висловлювала своїх політичних амбіцій або що, але тим не менше сильно підтримувала чоловіка. А от він досі викликає роздратування у Дональда Трампа. Американські вибори 2020 року, коли виграв Джо Байден, були сфальсифіковані через механізм голосування поштою. У цьому російський диктатор Путін запевнив Дональда Трампа, коли зустрічався з ним на Алясці. Мовляв, коли голоси приходять поштою, неможливо провести чесні вибори. До слова, критикував голосування поштою сам Дональд Трамп. А тут давайте розкладемо на дві історії, але одразу після цитати.
Путін розповів одну з найцікавіших речей. Він сказав, ваші вибори були сфальсифіковані, тому що у вас є голосування поштою. Ми говорили про 2020 рік, і він сказав, ви виграли ці вибори з таким великим відривом. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки.
Давайте спершу до Сполучених Штатів. А як так сталося, що Дональд Трамп вірить диктатору російському більше, ніж своїм спецслужбам, які кажуть відверто: ну от дивіться, в 16-й рік було втручання Путіна. Ну от дивіться. І він все одно вірить краще диктатору, ніж своїм спецслужбам.
Бо диктатор говорить те ж саме, що говорить Трамп. От розумієте, ми чомусь це не озвучували достатньо давно, але Трамп не визнав поразку на виборах 2020 року. Трамп навіть в своїй першій заяві на посту після інавгураційної, він всім нагадав, що ну взагалі-то я в 2020 році виграв, але добре вже вважайте, що це мій другий термін. Тобто, насправді, Трамп свої позиції також не змінив, що б там йому не казали спецслужби, що б йому не казали радники, американський народ, він досі переконаний, що, по суті, зараз його третій термін, ну, якщо так уже тривіально казати, він досі переконаний, що в 2020 році в нього вкрали посаду, в нього вкрали країну, як він це сам каже, і всіх американців було обмануто. Тому Путін тут просто використовує дуже старий маніпулятивний принцип – повторювати людині те, що їй самій приємно чути про себе, і повторювати людині те, що вона сама про себе говорить. Просто мімікрувати під те, що Трампу приємно чути. Тому в цьому плані тут не питання, чому Трамп вірить Путіну. Тут питання в тому, що Путін говорить те саме, що Трамп. А як Трамп може не повірити сам собі?
Ну і тут ще важливий момент, коли Путін говорить про те, що голосування поштою – це абсолютний привід і спосіб маніпулювати, махлювати і фальсифікувати вибори, то що з голосуванням поштою в Росії? Так, на федеральному рівні його формально немає, не існує, там зветься воно дистанційне, але на регіональному рівні голосування поштою в Росії є.
Мені здається, Путін, як людина, яка фальсифікувала кожні вибори, в яких він брав участь, він чудово розуміє, як фальсифікувати голосування поштою. Тому, знаєте, це один професіонал ділиться з іншим, як це правильно було б робити.
Але давайте ще проговоримо про реакцію наших європейських партнерів. Як вони відреагували? Ми почули від Макрона, що потрібна термінова історія з коаліцією, термінова зустріч коаліції рішучих, коаліції охочих, коаліції ефективних, сподіваємось. Ми почули Кіра Стармера, який говорить зрозумілі речі, які ми вже повторюємо з року в рік, вибачте. І ми не дуже розуміємо, а що змінилося після цієї самої зустрічі на Алясці, і що може змінитися від зустрічі у понеділок. Нагадаю, що за планами Володимир Зеленський зустрічатиметься з Дональдом Трампом в Вашингтоні.
Змінитися може все, тому що, по суті, попередній тиждень ми бачили цілу плеяду зустрічей на рівні коаліції рішучих, на рівні, в принципі, Європейського Союзу. І ці всі зустрічі якраз готувалися до різних сценаріїв. Ба навіть за день до того, як Зеленський прилетів в Європу для того, щоб пропрацювати це зі Стармером, з Мерцом, з усіма іншими партнерами, європейські голови міністерств закордонних справ окремо зустрічалися якраз на таку сесію стратегування. Мовно кажучи, якими можуть бути результати цієї зустрічі, як ми на це будемо реагувати, як ми це будемо робити разом з Україною. Тобто йшла така детальна, хороша, ґрунтовна підготовка. Зараз оці всі Елементи підготовки втілюються. Тобто тепер Зеленський готується до візиту в Вашингтон, щоб відповідно почути там від Трампа уже безпосередньо всі тонкощі, всі деталі самого процесу переговорів, і вже з європейсько-українською позицією прибути в Вашингтон і сформувати спільну позицію всього нашого західного блоку. Тому насправді очікування в мене достатньо оптимістичні наразі цієї зустрічі. Я дуже сподіваюся, що всі ті попередні процеси обговорення, вся та робота, яка велася на рівні європейських столиць, на рівні нашої з ними співпраці, на рівні спілкування з американцями, дасть плоди. Більш того, як ми з вами розбирали на початку, Америка зараз набагато відкритіша до того, щоб чути європейських партнерів і нас. Тому, що принесе зустріч в понеділок, прямолінійна відповідь – розуміння наших спільних дій надалі. Тобто це вже не те, що буде реакція Штатів, реакція Європи, реакція України, а це спільна реакція нас разом з нашими партнерами.
Пане Олександре, вам спасибі. Експерт української призми, старший викладач кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії Олександр Краєв був із нами.